Вітаю вас на каналі. Е, сьогодні перше січня дві тисячі двадцять четвертого року, і я по-новому виходжу на канал. Е, вибачте, що мене довго на ньому не було. Знаю, що багато хто чекав на мої відео, на те, що взагалі я появлюся, е, бо багато людей мені писали в месенджери, м, WhatsApp, Telegram, м, на Facebook. В першу чергу, давайте вернемось до того, що сьогодні перше січня дві тисячі двадцять четвертого року. З Новим роком, любі мої, дорогі мої, я вас всіх поважаю, люблю, ціную за те, що ви є на каналі, за те, що ви мені пишете, за коментарі. Велике вам дякую. З новим вас роком. Ем, нехай наступний рік принесе вам, ем, знаєте, я думала, що сказати в першу чергу, побажати перше, друге, третє, але розумію, що, ну, в кожного є свої проблеми. І, знаєте, я вам бажаю благополуччя. Благополуччя в кожній сфері вашого життя. М, в кож-, ну, в кожного своє кіно, скажімо так. Комусь важливо більше матеріальне, комусь здоров'я, комусь любовна сфера. Благополуччя вам у всіх сферах вашого життя. Е, нехай здійснюється те, що ви плануєте. Ем, нехай, ем, так складаються обставини і вищі сили, що вам помагали, м, якнайкраще, якнайшвидше дійти до того, чого ви хочете, якнайлегше, скажімо так. І бажаю всім, нехай наступний дві тисячі двадцять четвертий рік стане таким, знаєте, хорошим переломним моментом в вашому житті. М. Хто для себе чого би не бажав, основне, що було здоров'я. Як буде здоров'я, тоді вже буде, знаєте, можливість, сила, ресурси, наснага на те, щоб реалізувати наші бажання. Вони не здійснюються поволі там, от просто, не знаю, вищих сил, е, там, по, по якихось там обставинах, знаєте, випадкових. Наші бажання реалізуються через наші сили і наші старання. І я вам бажаю здоров'я для здійснення ваших задумів. М, Звичайно, таких обставин, е, такої допомоги вищих сил, щоб це сталося, ну, здійснення ваших бажань і намірів якнайшвидше, якнайлегше, якнайкраще і в тому обсязі, який дійсно вам потрібен. Тому що не кожен розуміє, що потрібно. Дехто, знаєте, думає, що хоче, я не знаю, мільйон чи хоче сім'ю, а насправді потрібна просто людина з боку або просто, е, ресурси для, м, життя кожного дня. Тобто, знаєте, ми не завжди розуміємо і адекватно оцінюємо те, що дійсно нам потрібно. Я вам бажаю, що в вашому житті було все, що вам потрібно, і зверху, і більше благополуччя і росту у всіх сферах вашого життя. З наступившим дві тисячі двадцять четвертим роком, щоб він був спокійним, тихим, легким. Нехай всі незгоди, всі проблеми, війна в тому числі, просто не хочу це все озвучувати, Нехай це все закінчиться, і щоб ви, всі мої дорогі підписники, жили в мирі, злагоді, хорошої вам погоди в домі, сімейного затишку, матеріального благополуччя і міцного, міцного, міцного здоров'я. Плюс психічного дуже сильно важливо, щоб ви трималися все-таки якоїсь такої, знаєте, зірки в небі, якоїсь надії, позитиву, оптимізму на те, що завтра буде краще. А наше завтра залежить від того, як ми живемо сьогодні. Тому сьогодні ми з новими силами будемо починати наші нові, знову ж таки, уроки. Я повертаюся на канал, хочу з того першого числа нарешті до вас вернутися. Вибачте мене за те, що я пропала, що мене не було. У мене є на це причини, не буду в це углублятися. Тим людям, які мені писали, пишіть мені ще раз, ще раз і ще раз. І, будь ласка, буду фільтрувати. Я знаю, що я багатьом людям не відповіла, бо в мене не було на це можливості. Пишіть мені заново, заново ваші питання, ваші прохання, ну, що ви хотіли там мене запитати, мені сказати. Але в повідомленні на початку пишіть, ну, давайте придумаємо, бо буду фільтрувати потім, на що маю відповісти в першу чергу. А в першу чергу буду відповідати вам, тим, хто мені писав у дві тисячі двадцять третьому році, а я не відповідала. Вибачте мене, ну, не було як. Пишіть, ну, перше січня. От пишіть перше січня або дві тисячі двадцять чотири. Точно, пишіть дві тисячі двадцять чотири, і так я буду фільтрувати. Або перше січня, або дві тисячі двадцять чотири, і далі те, що ви писали раніше. Я буду фільтрувати, відповідати тим людям, які мені писали раніше, а я не відповіла. Не бійтеся мене турбувати другий, третій, п'ятий, двадцятий, тридцятий раз. Пишіть, обов'язково. Вибачте мене просто, що я пропала. Я знаю, що моя в цьому є велика вина, що я вам не відповідала, але, ну, не мала як. Знову ж таки, не буду повторюватися дві тисячі раз. Е, наступний момент, що я хотіла сказати вам всім. Велике дякую. Дякую, величезне, безмежне, просто таке, знаєте, з крилами великими дякую за те, що ви мені взагалі пишете. Пишете коментарі, за те, що хто відправляв донати, як би воно не було. Є люди, які там відправляють пару тих гривень, потім пишуть мені в смс-ках, що вибачте, що так мало. Неважливо, дорогі мої, важливо, що ви хочете це зробити. Повірте, ви дуже сильно допомагаєте. Допомагаєте матеріально, тому що ці кошти йдуть на, ну, скажімо так, підтримання життєдіяльності дітей. І це дуже сильно важливо, мене це дуже сильно радує. Велике вам дякую за підтримку дітей. Бо ті кошти, які ви мені відправляєте, ну, йдуть на дітей. Що я можу вам ще сказати? Велике вам дякую за це.
Неважливо, яка сума. І важливий момент – ваші донати, і ваші коментарі, навіть одне слово, просто дякую. Яка би сума не була в грошах, в донатах, це все мене морально підтримує, дає мені наснаги і бажання, знову ж таки, зробити якийсь конспект, запланувати відео і планувати таки, виходити до вас на канал. Мене це мотивує, мені дає це наснаги і бажання вам допомагати. Зараз я консультацій не провожу, зовсім ніяких, тому і це відео, воно таке, знаєте, я вам буду відкривати, бо тут такі буде два лайфхаки, секрети, я не знаю, як би це назвати. Ну, не то, щоб секрети, це такі помічні речі, які важко десь знайти, за які там люди гроші платять, щоб це почути, і то не всюди, не на всіх там курсах, не всі викладачі це говорять, але це такі дуже важливі два моменти, які допоможуть вам трактувати, трактувати розклади і трактувати карти, отримувати відповідь, скажімо так, викладете ви там три карти, ви цю відповідь зрозумієте, знаючи те, що я вам зараз скажу. Це, скажімо так, ну, можливо, я свою десь совість заспокоюю тим, що я не можу людям проводити консультації, не можу допомагати, але от оцією інформацією я намагаюся вам допомогти, намагаюся підтримати хоча б так. Якщо я не можу вас проконсультувати, то ви самі зможете собі відповісти на запитання, знаючи те, що я зараз вам скажу. І це, скажімо так, і дарунок з одної сторони, новий рік прийшов, хочеться вам подарити чогось хорошого, дійсно корисної інформації. Плюс така подяка за те, що ви є зі мною, ви мені пишете, ви мені, ну, мене підтримуєте, скажімо так, і це вам моя е, подяка. Дуже корисна інформація. Так, подякувала, вибачилась, побажала вам, а тепер давайте до справи. Дивіться, що важливого, коли ви задаєте запитання і витягуєте карти, щоб протрактувати, скажімо так, отримати відповідь. Зараз будемо знову ж, знову ж таки йти по такій класичній схемі. Витягуємо три карти. Може бути там одна старший аркан, два молодших. Може бути не три карти, а там дві чи чотири чи шість, неважно. Суть в тому, що я хочу до вас донести, є важливі моменти, таких два дуже сильно важливих моменти, щоб зрозуміти, як відповісти на запитання. І перший момент – це є саме запитання. Я вам тако напишу тут запитання. І другий момент – це карта активна чи карта пасивна.
І давайте так, я зупинюся спочатку тут, потім тут. Але будемо приклади ще й наводити. Я хочу на практиці з картами вам показати просто, як це працює, щоб ви зрозуміли, про що я говорю. Зараз я вам викладу чисто теорію, можливо, ви її не зрозумієте, буде щось заплутано, неясно. На прикладах треба це розглядати. І наступні відео, які я буду знімати, ну там приклади якихось та, запитань, розкладів, ви для себе будете бачити, що я відштовхуюся від запитання і відштовхуюся від активності чи пасивності карт. Я розумію, що є люди, які, ну, скажімо так, займалися зі мною платно, вчилися в мене, і якийсь кусок інформації з того, який я їм викладала, зараз викладу тут. Я думаю, що ніхто не буде дуже сильно там ем, возмущатись, сопротивлятись, скажімо так, тому, що вони платили гроші, а я тут викладаю безплатно. Дивіться, я викладу якусь частину, а якусь частину ви або дійдете самі, ну, або, знову ж таки, будете вчитися. Ну, і платити за це кошти, неважно, чи мені, чи комусь. Але я якусь частину викладу, не все. Ви повинні зрозуміти по справедливості до тих людей, які зі мною вчилися. Але це дуже важливий такий кусок, пласт інформації зараз буде. Так, питання. Дивіться, питання є А. Аналітичні, аналітичне. І питання є Б, прогностичне. Коли ви викладаєте карти, задаєте питання, викладаєте карти, ви для себе повинні насправді зрозуміти, чи ви аналізуєте ситуацію, чи ви дивитеся розвиток її в майбутньому. Це дуже сильно важливо з точки зору, як ви будете, ну, скажімо так, поєднувати карти. Тому що, ну, є люди, які знають, та? Чи ті, хто зі мною займалися, в них там перша карта відповідає на запитання, чи третя, чи друга, ну, в кого там яка. Але якщо, скажімо так, ви цим не заморачувалися, ви цього самі для себе не вивели, ні з ким про це не займалися, ну, не знаю, викладаєте три карти і не знаєте, як то там, з якої карти почати, яка відповідає на запитання, яка допоміжна. Ну, просто є от три карти, і ви не знаєте, як їх докупи зложити. Та? В першу чергу відштовхуйтеся від того, яке запитання, аналітичне чи прогностичне. Якщо питання А аналітичне, то всі карти, вони відбуваються одночасно, ну, давайте так скажемо, через кому або через плюс. Тобто є і це, і це, і це. Тобто, якщо ви питаєте, ну, наприклад, вам приведу, які там, я не знаю, в мене з ним стосунки зараз на даний момент, чи яка ситуація з роботою, що, що в голові по ситуації, та, от є розклад хрест, там є, ну, позиція суть ситуації, ну, минуле, майбутнє, що в голові, що в ногах, що людина робить, що людина думає, там, що було, привело до ситуації, як буде розвиватися. Там. От, ну, це типу кельтський хрест, але спрощений, сам хрест, без оцієї колонки збоку.
І от дивіться, оця позиція вверху, ну, давайте якось позначимо один, там не знаю, два, три, чотири, п'ять. І оця четверта, п'ята позиція, перша, четверта, п'ята позиція, вони так якби про теперішнє, і вони про саму ситуацію в даному моменті. Що людина думає по ситуації, що вона робить по ситуації, яка сама ситуація. І якщо ви там викладаєте три карти, ви всі їх разом аналізуєте. Відбувається і перше, і друге, і третє. І неважно, з якої карти ви почнете. Ви можете з третьої почати, бо ви її розумієте, потім другу, першу під'єднати, можете з першої. Починайте з тої карти, яку ви розумієте, але вони всі три одночасно відбуваються. Якщо прогностичне, от дивіться, та як отут, що було в минулому і що там буде в майбутньому по ситуації, це є прогноз або питання, які там стосуються, я не знаю, подзвонить він мені чи не подзвонить. Це є ситуація в розвитку, тобто прогноз і розвиток ситуації. Тобто в питанні вже є якийсь розвиток, чи він мені подзвонить, та? Тобто як буде розвиватися ситуація, чи що мене там чекає далі в стосунках, чи буде в мене там якась дорога, чи буду я працювати там на якійсь роботі, яка буде ситуація. Це є розвиток, як воно все буде відбуватися. Відповідно, так, це від А, а тут від Б. Прогноз тоді буде так, один, потім буде два, а потім буде три. Тобто тут ви йдете від першої до другої, від другої до третьої. Розумієте, так? Тобто зліва направо, як ми читаємо речення, з чого ситуація починається, як вона розвивається і чим вона закінчиться. Це є прогноз, це є розвиток. Коли ви задаєте будь-яке запитання, ви повинні розуміти, чи це аналітика, чи це прогностика. Це є розвиток ситуації, чи це є стала, стабільна якась ситуація. І ви просто на питання витягнули одну, ну, одну карту, чи три карти, чи п'ять карт, чи десять, неважно. Якщо аналітичне питання, прогностичне, там, припустимо, що він там до мене почуває, чи яка ситуація зараз, ви всі карти, скільки би ви їх не витягнули, ви їх всіх читаєте. Неважно, в якому вони, отут, до речі, неважно, в якому вони порядку випали. Ну, взагалі, пасивна, там, активна карта, ми тут будемо про це говорити. Тут неважно. Просто ми трактуємо всі, всі карти одинаково, паралельно, рівноцінно. Тобто тут і перша карта, і друга, і третя. Ну, не то, щоб дорівнює, просто вони рівнозначні. Розумієте, так? Важливі всі три карти. А в прогностиці, коли ми говоримо про розвиток подій, А у вас нема цієї системи, що ви знаєте, що на ваше питання відповідає перша, друга чи третя карта. Бо так буває. У людей, я про це говорила в попередніх відео. Тоді ви просто йдете від першої до третьої. Починається так, далі буде так, і в кінцевому результаті те, що в третій карті. Це дуже важливий момент, коли ви задаєте питання, ви повинні розуміти, воно аналітичне, і тоді ми три карти окремо трактуємо, чи воно прогностичне, і тоді ми йдемо від першої до другої, від другої до третьої. Оце дуже сильно важливий момент. Тепер дивіться, другий е, такий, знаєте, не то щоб критерій, лайфхак, чи як би то назвати, це така основа основ, напевно. І вона, ну, вона може і важливіша, ніж перший момент. Перший момент важливий, оце питання, як ви задаєте, коли ви не знаєте, чи докупи три карти кліпати, чи, чи по черзі перша, друга, третя, от коли ви не розумієте, як ці карти докупи скласти. А другий момент – це така важлива основа основ, коли ви даєте відповідь на запитання, щоб оцю саму відповідь зрозуміти. Дивіться, є карти активні і є карти пасивні. Є, е, дивіться, старші аркани зараз не говоримо. От є молодші аркани, пентаклі і чаші. Це є пасивна масть. Там майже все є пасивне, не несе за собою дій, але є винятки. Є винятки. Наприклад, вісьмерка чаш – це є рух, це є коли мене все задовбало і я йду до чогось нового. Це є переміна дія. В пентаклях так само, наприклад, я не знаю, шестірка пентаклів – це є взаємодія з кимось, це є подія, це є дія. А є активна масть, в основному це є дії, подій. Дивіться, я вам ще поясню тако. Активна карта – це є подія, подія, дія, ну, типа, як би то сказати, событие, та? Тобто щось буде відбуватися. А пасивна – це є такий от стоп, це є більше така м, атмосфера, фон, об'єкт. Розумієте? Тобто це є така пасивність повна. Ну, не знаю, там дев'ятка, наприклад, взяти там, я не знаю, дев'ятку мечей. Це, ну, масть активна, але дев'ятка, дев'ятка мечей, вона є пасивною. Це є страхи, це є переживання, це є тривоги, це є фон, це є атмосфера події.
Розумієте, так? Тобто, от тут ви повинні розуміти, карта активна чи карта пасивна, не тільки по масті, по самій карті. Просто зараз я вам, ну, не можу, я не маю права там вам кожну карту описати, яка активна, яка пасивна. По старших арканах, якщо ви маєте бажання, пишіть в коментарях, я зніму відео по старших арканах. Це буде, знаєте, ну, якщо я по всіх арканах зніму відео, яка активна, яка пасивна, це буде несправедливо по відношенню до моїх учнів. Тому частинку хіба якусь можу зняти, та, по старших, припустимо, які активні. Але ви самі собі сядьте, візьміть колоду і подумайте, ви самі догадаєтеся. Ну, знову ж таки, колесниця по старших арканах явно, що активна, та? чотирнадцятий уміряність, стриманість, ну, явно, що пасивна карта, це не є події. Так само і по молодших арканах, ви бачите, сім пентаклів, припустимо, це людина стоїть, чекає своїх якихось результатів, це пасивна карта. Чи четверка, припустимо, там, жезлів, це є пасивна повністю карта. І навпаки, є активні, та, коли людина діє, там сімерка жезлів, припустимо, активна, чи вісьмерка чаш, це коли людина діє. Ви повинні це розуміти. І коли ви задаєте запитання, дивіться на активність і пасивність. Коли ви питаєте, от просто що мене чекає, це неправильне запитання, тому що, ну, м- взявши всі карти, там різні трактування, мільйон їх значень може бути, можна придумати Бог зна що. Але коли ви конкретно питаєте, припустимо, там, що мене чекає в роботі протягом там, наступних три місяців, ну там будуть переміни, не будуть переміни, ви дивитеся, активні чи пасивні. Якщо пасивні, то перемін особо і подій взагалі ніяких особо не буде. Якщо карти активні, значить будуть події, будуть взаємодія, буде якась активність. На це звертайте увагу, це дуже сильно важливо. Коли ви питаєте, чи поїду я кудись, чи подзвонить він мені. Ну, от якісь такі питання, які під собою розуміють дію. Якщо ці дії будуть, то вам випадуть активні карти. Якщо не буде перемін, не буде подій, вам випадуть пасивні карти. Оце дуже сильно важливо. Так само, коли ви питаєте про розвиток, от, прогностичний розвиток, і ви бачите, там, я не знаю, одна карта активна, друга активна, а потім йде пасивна. І ви бачите, буде якась активність, потім ще якась активність, але потім воно впреться в ту пасивність. Все, будуть зміни, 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 а потім гопа і стоп. Просто вже від питання залежить і від карт. Ну, тобто цей стоп хороший, чи це стоп поганий, чи це стагнація, чи це, ну, скажімо так, устабільнення, укорінення. От знову ж таки, дивіться, четвірки. Четвірка що жезлів, що четвірка мечей. Це є стабільні карти, це є пасивні карти, от повністю пасивні. Але якщо є активність, а в кінці четвірка жезлів, це є хороша пасивність, це є закріплення результатів. А якщо випадає четвірка мечей, це є така пасивність, яка, знаєте, ну, немає розвитку. Дьоргались, дьоргались, рухались, рухались і в тупік зайшли.
Це є тупік, четвірка мечей чи четвірка чаш. Ну, розумієте, ви повинні розуміти кожну карту в плані активності і пасивності. І коли ви задаєте запитання про розвиток подій, ви бачите, буде розвиток, будуть зміни, чи бу-, ну, чи буде все так, як воно є, просто по, так, як воно є по-хорошому, чи так, як воно є по-поганому, це вже знову ж таки покажуть карти і ваша ситуація. Важливо знати ісходну ситуацію. Я надіюсь, ви зрозуміли, це така була чисто теоретична частина того, що я хотіла до вас донести. Зараз я вам попробую на прикладах показати, як це все трактувати, єднати докупи і наскільки сильно вам це поможе в ваших запитаннях. Я буду брати якісь питання і, ну, витягувати карти, будемо з вами разом працювати. Я вам поясню. Але важливо, щоб ви розуміли, коли ви задаєте запитання, витягуєте карти, як ви будете ці карти поєднувати, тобто, чи воно буде йти від першої до другої, до третьої, чи кожна карта окремо, це залежить від питання аналітичного чи прогностичного. І наступний момент – карти активні чи карти пасивні. Якщо ви питаєте про розвиток подій, як воно буде розвиватися, буде розвиватися, якщо карти активні. Не буде особо сильно розвиватися, буде тон, фон, вам покажуть карти, якщо карти пасивні. Які будуть події в роботі чи в стосунках, що би ви не питали, припустимо, на рік ви питаєте, як буде там моє особисте життя. Знову ж таки, ви дивитеся на активність, на пасивність. Чи, чи буде ваше життя там особисте пасивне, чи воно буде активне і будуть якісь переміни. Це дуже важливий момент. Повірте мені, можливо, ви цього не розумієте, можливо, вам здається, що це щось таке, ну, як би вам сказати, це ж не значення карт, а треба значення знати. Суть не в значеннях, а суть в тому, щоб ви бачили, ситуація розвивається, міняється, чи ситуація стоїть. Якщо стоїть, то в яких тонах, в хороших чи поганих, бо знову ж таки, буває стоп-пасивність, але хороша, а буває стоп-пасивність, але погана. Це важливий момент. І вам потрібно знати просто карти активні чи пасивні, щоб бачити, будуть зміни, будуть активні якісь події, чи не буде нічого. І як карти докупи поєднувати, чи трактувати їх окремо, чи всіх разом, чи від одної до другої, залежить від того, яке саме запитання. Я надіюсь, ви зрозуміли цю мою теоретичну базу, що я хотіла вам передати. Ну, знаєте, по одному викладати відео на канал і це пояснювати, по-іншому, коли ти з людиною це говориш і це пояснюєш, тому що, ну, кожен може задати запитання, я можу відповісти, бо я не є викладач. Я, можливо, погано пояснюю, але я дуже маю велику надію, що ви зрозуміли, що я хотіла до вас донести. Але як ви будете знати оці два моменти і будете цими моментами користуватися, Не то, що там при трактуванні великого розкладу, а взагалі задали запитання, витягнули три карти, і ці моменти будете пам'ятати, у вас получиться отримати відповідь. Ви зрозумієте цю відповідь, знаючи самі значення карт, яка карта активна, яка пасивна. Ви точно сто процентів зможете дати відповідь на запитання. Я надіюсь, я змогла вам допомогти, підтримати, розвинути вас в роботі з картами. Всіх вам благ, всього найкращого, а наступне відео буде про практику. Ми будемо практикуватися. Чому я не продовжую зараз відео, бо я боюся, що воно не запишеться. Буду записувати наступним відео, бо, бо переживаю, переживаю, що не, що не вийде, що не влізе все в одне відео, тому їх буде два. Перша оця моя частина була теоретична, наступна буде практична. Будемо на прикладах запитань дивитися, як оці знання нам допомагають. І ви побачите, переконаєтеся, що знаючи це, відповіді на запитання буде знайти набагато легше.